У Хмельницькому зафіксували новий всеукраїнський рекорд.
Мапа держави створена драпірованими хустками з автентичними народними розписами у виконанні випускників закладів загальної середньої освіти. Розмір мапи 3 метри на 5,9 метрів. Місце встановлення рекорду – місто Хмельницький. Вітаю! Рекорд встановлено!
Авторка мапи Анастасія Пономарьова. Родом із Харкова, після повномасштабного вторгнення вона переїхала в Хмельницький. Наразі обіймає посаду головної художниці в обласному науково-методичному центрі культури і мистецтв. Розповідає, для створення мапи їй знадобилось півроку праці й 16 хусток. Кожна з них розміщена відповідно до регіонів походження розписів. Їх вивчати вона розпочала ще 2 роки тому.
В деяких областях їм притаманні декілька розписів, бо, скажімо так, регіон Поділля – це дуже обширна територія, це і Вінницька, і Тернопільська, і Хмельницька, навіть Одеська область, і є подільський розпис. На Хмельниччині ми зараз активно популяризуємо савчиківський розпис. Це і Хмельниччина, і трошки Рівненщина, бо Волинь – це етнічні регіони, вони не відповідають нашим сучасним областям.
До встановлення рекорду долучились понад 80 найуспішніших випускників шкіл Хмельницької області 2025 року. Це переможці олімпіад та конкурсів, а також учні, які склали НМТ на 200 балів.
Сьогодні я тут стою як переможниця олімпіад в всеукраїнському рівні. Минулому році, в цьому році я здобула призові місця і досягнула такого рівня. Інформаційні технології. Мені так приємно було, коли мені позвонили, сказали, що я талановита молодь, дуже приємно, і це дуже надихає розвиватися і покращувати майбутнє України.
Так як ми є Хмельницьким обласним науково-методичним центром культури і мистецтв, і ми підходимо ґрунтовно до фіксації і пошуків першоджерела нашої традиційної народної культури, те, що роками у нас крали і присвоювали собі. От, то сьогодні ми хочемо також разом з нашими успішними дітьми, їх батьками проговорити, наскільки важливо зберігати свою культуру.
Під час встановлення рекорду випускникам вручили грамоти та подарунки від Хмельницької обласної ради за вагомі успіхи в навчанні.
Наші дітки надалі декламують одні з найкращих показників на освітянській ниві. Це майбутнє нашої держави, і ми щиро сьогодні пишаємося продовженням нас, тому що наші діти, я завжди про це кажу, будуть будувати державу після нас.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.